Каміння в саду. При виборі каменів для квітників або для альпійської гірки необхідно враховувати не тільки зовнішній вигляд каменя, а треба ще і враховувати властивості поглинати вологу та ступінь міцності каменів, які ми використовуємо, щоб прикрасити будь-які куточки нашого саду. Всім привіт! Мене звуть Світлана. Ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Отже, друзі, камені – тема сьогоднішнього відео. Передусім, дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Дякуємо всім, хто дивиться, хто підписан. А якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться і ставте одразу вподобайку, бо наші відео намагаємося робити корисними, яскравими зі свого садочку. Найкращі камені для того, щоб облаштувати або альпійську гірку, або квітники, це граніт, вапняк та піщаник. От саме граніт, або в нас називають його бут, ми використали для того, щоб е, передній край наших квітничків ось таким чином облаштувати. Які властивості цього каменя? Він довговічний і дуже міцний. Йому не зашкоджає ні вітер, ні дощі, ні морози, нічого. Який він є, такий він і буде довгі-довгі роки. Коли ми облаштовували саме квітнички, вибір на нього і впав, щоб саме такий камінь був. Вигляд в нього дуже природній, колір він має, дивіться, ось такий, трошки сіруватий, небагато рожевих відтінків. Саме природного ось такого вигляду має. Дивіться, поряд з будь-якими рослинами виглядає саме так, як ми і хотіли. Щоб не дуже він був яскравий, щоб підкреслював край квітничка або того місця, де він, де ми його розташували, але щоб на його фоні дуже гарно виглядали рослини. На нашій альпійській гірці ми теж використовували граніт. Ось саме в цьому місці нашої альпійської гірки можна побачити, яким чином ми розташували саме граніт. Треба викладувати в квітничках, по краю квітничка або на альпійській гірці таким чином каміння, щоб вони виглядали природньо, щоб всі ці гострі кути були десь сховані всередині, в ґрунті, щоб вигляд був не штучний, тому що ну, це ж поєднання з рослинками, саме так і треба робити.
В граніту багато переваг, довговічний, природньо виглядає, але є і недоліки. Якщо тільки з одного граніту ви облаштуєте або альпійську гірку, або е, квітничок, і багато в ньому буде граніту, то е, треба брати до уваги, що він здатен змінювати кислотність ґрунту. І якщо багато буде е, розташовано у вас саме граніту, то найкраще будуть в таких місцях зростати хвойні рослини та верески, бо їм подобається, щоб ґрунт був кислий. Всі інші рослини можуть страждати в таких місцях, тому е, я для себе так зрозуміла, коли облаштовувала і квітнички, і нашу альпійську гірку, що саме поєднання трьох самих найкращих каменів, які пропонують ландшафтні дизайнери, ті, хто створюють сади, це граніт, піщаник та вапняк, буде і в моєму садочку, і в моїх квітниках, і на моїй альпійській гірці. Ось дивіться, друзі, тут в нас вапняний туф або вапняк. Ну, там є різновиди, але це е, одне і те ж саме. Дивіться, ось так він виглядає. І піщаник, він те, теж є і на нашій альпійській гірці, і ще в деяких куточках нашого садочку. Піщаник, він такого кольору, ну, нібито пісок. Трошки є відтінки різні, але все одно його не помітити важко. Він ідеальний камінь для будь-яких квітників, для альпійської гірки, тому що він має нейтральну реакцію. І біля нього, і поряд з ним можуть зростати будь-які рослини. Природньо виглядає, добре зберігає форму. З часом вітер, дощ трошки змінює форму, зглажує теж гострі кути, що виглядає теж дуже цікаво. Вапняк – м'який дишащий камінь. На мій погляд, він найцікавіший, тому що дивіться, як він виглядає. Вітер, дощ утворюють, дивіться, які отвори. Мені здається, коли ми приїжджаємо в свій садочок і підходжу я ось саме до цього місця, мені здається, що в цих отворах десь там живуть ящерки або якісь там ще комашки, бо стільки домівок, обирай будь-яку. Цікава форма. Виглядає, дивіться, будь хоч на альпійській гірці, хоч будь-якому квітничку, хоч окремо розташуйте рослинки, ну, уявіть собі, що це не альпійська гірка, а рівна поверхня, і лежать тільки ось такі камені, а поряд з ними зростають хвойні рослинки. От, е, Друзі, що треба враховувати? Гарний природній камінь, але теж він кислий. Тому біля каменю такого, біля е, вапняка треба розташовувати рослини, які м, можуть зростати саме в таких умовах, щоб е, якщо з часом він буде змінювати ґрунт е, в певну сторону кислотності, щоб вони не страждали. Дивіться, в мене біля таких каменів зростають саме хвойні рослини. Дуже гарно себе почувають. Це треба враховувати, коли ми щось робимо з будь-якого каменю. Як він буде впливати на рослини, які розташовані поряд з ним. Якщо такі каміння розташувати десь, де більш затінку, більше вологи, з північної сторони альпійської гірки або квітничка, на них дуже гарно зростає мох. Ну, у нас тут сухо, тут багато сонечка, тому моху немає. Але дивіться, який гарний вигляд має. Каміння дуже таке щільне, стоїть на гірці, знаєте, так, безпечно, може навіть по ньому ходити. І так і розташовуйте в квітничках або на альпійській гірці, так, щоб ви могли стати і доглядати за будь-якими місцями, щоб це було безпечно. Всі квітники у нас, в нас облаштовані саме таким гранітом. Але дивіться, друзі, є він ще ось такого кольору, більш яскравий. Але коли ми облаштовували квітнички, ми зрозуміли, що це дуже яскраво буде. Мені не хотілося, щоб я бачила каміння. Мені хочеться, щоб я бачила рослини, їх яскравість. Тому е, ось такого багато, а такі е, каміння стоять тільки для декору ось саме в цьому місці нашого садочку. Тут в нас басейн, і біля басейну трошки каміння природньо виглядає. І дивіться, ось так виглядає піщаник. Коли це великий камінь, не різаний, ну, як ми звикли його бачити. Ось різниця в них така. І е, якщо ми поєднаємо ось цими каміннями, яскравіше виглядає. А якщо піщаник і ось такого кольору гранит, більш природньо. Це, звісно, ви обираєте за своїм смаком, але коли ми, ми облаштовували свій садочок, нам хотілося, щоб В нього яскраві були рослини, але теж не всі. Щоб декор саду не був дуже яскравим, щоб все ж таки більш природньо виглядала, знаєте, так, як рама в картини, ось саме, щоб ось це все тільки підкреслювало, підкреслювало рослинки будь-які в нашому садочку. Щоб вони так, знаєте, мали, <laughs> як, як піщаник, нейтральну реакцію на все, щоб їх помітно і непомітно було. До речі, ви ж помітили вже протягом моєї розповіді, що поряд у нас доріжки теж саме з піщаника. Його нарізають і потім вже викладають доріжки. Теж виглядає дуже природньо. Коли каміння розташоване таким чином, трошки далі від рослин можна висаджувати будь-які рослини. Вони не будуть так впливати на ґрунт, на кислотність, на зростання їх, так як підемо, покажемо на Альпійській гірці, там буде зрозуміліше. Ось тут у нас зростає спірея японська, вона зростає між камінням. І в неї корені будуть поряд з тим місцем, де потрохи буде змінюватися кислотність ґрунту, якщо ми розташуємо тут тільки но якийсь там специфічний камінь, ну, е, граніт, припустимо. Ось саме тут вплив буде на рослину, тому що вона в нас буде зростати між камінням, її корінці будуть між камінням. А якщо десь далі там розташований е, камінь, а рослинка зростає окремо в ґрунті, ось дивіться, ну ось тут у нас ґрунтопокривний очиток, червоний дракон, тут йому нічого не за-, не зашкодить, ну йому зовсім нічого не зас-, не зашкоджає, він зростає сам і така рослина невибаглива. Але е, якщо якісь специфічні рослини, в опису яких написано, що їм потрібен такий ґрунт, або вони не зможуть зростати в лужному, або в е, кислому ґрунті, це треба враховувати. Коли ми облаштовували саме Альпійську гірку, це питання я теж обов'язково враховувала, щоб рослини на гірці зростали такі, щоб їм подобався і граніт, і е, піщаник, і е, вапняк.
Тому, друзі, вам теж раджу, обов'язково це треба враховувати, щоб не вийшло так, що ви в квітничку або в якомусь місці розташували каміння, придбали його, а воно ж коштовне, потім висадили рослини, а рослини якісь там загинули. А ви не зрозумієте, чому так, а треба враховувати і яке каміння, е- <laughs> те, те, яке, яке каміння <laughs> використовувати. Ну, що таке? Ну, буває таке, трошки забула. Річкові, морські камені в нас теж використані в облаштуванні будь-яких куточків. Тут у нас поряд басейн, тому ось такого каменю багато, щоб, <laughs> так, знаєте, приблизити себе до моря, щоб так, нібито ми десь біля моря, а не біля басейну. В квітничках в нас такі камені є. Можемо показати. Ось дивіться, у нас тут внизу хости, чагарники, і внизу он, зверху ось таке саме каміння і лежить. Тут у нас ще насіваються гарно пухироплідники. Ну, а біля хост, дивіться, як камені виглядають. Якого тільки каменя в нашому садочку немає. Морська галька, дивіться, <laughs> різноманітна. І ось такі камені, дивіться, майже куля. На що схоже? На яйце динозавра, так? <laughs> Коли їздили на море, завжди привозили хоча б два-три, ну, а може й більше таких от, е, гарних каменів. Ну, так, знаєте, е, знали, що будемо робити в своєму садочку містечки, і щоб ось тут виглядало природньо, ніби там річка впадає в море, щоб ось такі камені лежали. А в квітниках, дивіться, в квітниках тільки граніт, щоб гарно вони всі виглядали, щоб, знаєте, кожного квітника було своє місце. Кожного квітника своє окреме місце, саме завдяки тому, що ми край його облаштували саме таким камінням, гранітом. Граніт ми тут поклали на чорну агротканину, щоб зручніше було, щоб бур'яни не проростали. А зверху, ось це місце, ми зверху засипали гравієм. Ось дивіться, камінці тут виложені, зовсім бур'яну немає, тільки но косимо траву, а так, щоб зручніше було газонокосарці проходити по краю газона, ось таким чином і облаштували. І дивіться, і рослини всі можемо побачити, вони зростають.
І е, каменя зовсім, зовсім, ну, практично не видно. Він не виділяється на фоні рослинок. Саме так мені й хотілося, щоб природньо, щоб нібито ці камені тут вже лежали, і гірка тут була вже довго-довго, ще <laughs> за сто років до нас. Ну, це шутка, звісно, друзі. Ну, так хочеться, щоб природньо було, щоб охайно і природньо. Камені дуже прикрашають садочок і, знаєте, вони ніколи не набридають. Тільки, ну, моя порада така, що треба розуміти, який у вас садочок, який стиль вашого саду, або природній, або якщо він такий помпезний, то камінь може бути більш яскравим. Все повинно бути доречним. В нашому садочку все більш-менш природньо, і всі кольори саме такі. Використовувала я саме е, такі от три основні камені. Ще раз вам нагадаю, це граніт, це е, піщаник, в нас він і на доріжках, і там от в квітничку можна його побачити, і вапняк. Це найкращі камені, найкращі для використання, щоб облаштувати квітнички і будь-які куточки вашого садочку. Тому обов'язково, коли вам хочеться додати каменя в ваш садочок, враховуйте властивості будь-якого каменя. Читайте, готуйтеся дуже ретельно для того, щоб потім не нашкодити рослинам і квітникам в вашому садочку. Бажаємо вам натхнення, нехай ваші садочки будуть найкращими, найкрасивішими. Слава нашій Україні і її непереможним героям! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі, в нашому садочку. До зустрічі!